Доброго дня! Я хочу вам розповісти, як боротися з шкідниками. На даний момент на моїй орхідеї з'явилася щитівка. По-перше, треба прибрати рослину від інших рослин подалі. Оглянути ті рослини, які стояли поруч. Як виглядає щитівка? Щитівка виглядає круглого та овальної форми, жовтуватого та коричневого кольору. На листках з'являється липкий наліт. Чим шкодить щитівка? Щитівка шкодить тим, що вона висмокчує рослинний сік у рослини. Рослина втрачає життєдіяльність. Листки починають в'янути, жовтіти і поступово пропадати рослина. Як запобігти цьому? Готуємо мильний розчин. Мильний розчин вмокаємо серветку, протираємо листки зверху і знизу, з двох сторін. Щільно прибираємо щитівку з рослини. Після мильного розчину обов'язково треба обробити хімічним препаратом, інсектицидом. Препарати можуть бути різні. Наприклад, Актелік, Децис, Мач, Актара. Но на даний момент у мене препарат інсектицид Синерит. Я цим препаратом буду обробляти свою рослину. Після хімічної обробки потрібно через два-три дня переглянути рослину і ще раз повторити обробку. Потім через десять днів зробити профілактику рослини. Ще раз переглянути і обробити рослину хімічним препаратом. На цьому моменті я прощаюся з вами. Хай рослини ваші ростуть здоровими, гарними, радують вас. На все добре!